І так, спозаранку я відправився на рибалку. І от біда, заціпив вудилище об гіляку. Тому сьогодні будемо тестувати стару дідову совєтську вудку. Отож бо займаємо бережка, дістаємо і насаджуємо хробака і починаємо риболовлю. Але черв'яка рибина їсти не схотіла. Тому спробуємо поміняти наживку на горохову мастирку. Насаджуємо її на крючка. Мастирка показала себе значно краще, проте із нею не вдалося спіймати жодної рибини. Тим часом звільнилася козирна вимостка. Переносимо туди вудилище. Насаджуємо ще мастирку і закидаємо вудку. Але поки я робив заброса, ненароком вронив мастирку під вимосток. Тому будемо робити нову і для цього беремо варений горох. Також замішуємо хліб і конструюємо хлібомастирку, аби не спадала з крючка. Тим часом є перший улов – невеличка плотвичка. Розложуємо ссаний садок і кидаємо у нього рибину. Ще одна покльовка. Проте без результатів. Наступною була уже більша плотвина. Також іде до садка. Ще одна краснопірка.
Рибина клювала прямо після забросу. Певно, що вдалося знайти якусь стаю плотви. Я навіть не встигав знімати клювання. Хочу трохи розказати свою думку стосовно цього вудилища. Звичайно, з точки зору сучасних поплавочних вудок, це вудилище – це важка коряга. До того ж, саме по собі гусине перо достатньо галімий поплавок, але тим не менш ця вудка компактна і міцна, що робить її хорошим варіантом для виживання. Тож до чого я веду? Якщо хочете побачити відео про виживання з цією вудкою, пишіть у коментарі, ми зробимо. Тим часом я наловив уже багатенько маленьких плотвичок і витратив усю свою наживку. Отож бо відпускаємо усього свого улова назад у водойму, складаємо вудку і поїхав домой підводити ітоги.
А вообще, вудка, конечно, хороша. Только неудобно дофига. Зато надежно, як дрова у мене в дровнику. От придет ядерна война, все сгорит нахрен, все в огне буде пылать. А вона як лежала в гаражі, так і буде лежати. Ладно, що я вам тут голову морочу. Здорові були.